Літні пришкільні табори з користю і новими знаннями, що можуть врятувати життя. Попереду у цих дітей ще ціле літо. Аби воно було безпечним, вони відвідали стаціонарний клас безпеки у чернігівських рятувальників.
Також з ними було проведено екскурсію в пожежно-рятувальній частині міста Чернігова. І в цей момент до нас завітали наші співробітники-кінологи з їхніми чотирилапими друзями. Їм було показано вправи, які вміють робити наші собачки. Також було доведення правила пожежної безпеки.
Як поводитися з вогнем і діяти у разі пожежі, чому не можна торкатися підозрілих предметів і як реагувати при виявленні вибухонебезпечних знахідок, та які правила варто пам'ятати, відпочиваючи біля водойм. Про це йшлося в класі безпеки. Окрім навчання, на малечу чекала екскурсія до пожежно-рятувальної частини, де всі могли себе відчути справжніми вогнеборцями, посидіти в пожежному автомобілі, приміряти бойовий одяг та дізнатися про спецтехніку рятувальників.